Я вважаю, що Україна найкраща, що Україна непереможна. <clears throat> Вона незламна, ми переможемо.
Мій тато служить в ЗСУ.
Що ти йому побажаєш?
Побажаю миру, злагоди, любові та мирного неба над головою.
Перемоги ж, напевно.
Да, і перемоги.
Поки батьки на передовій захищають дітей зі зброєю в руках, їх діти в Чернігові додають сил батькам своїми долонями, спрямованими до неба.
Щоб вони перемогли, так? Так? Щоб захищали нашу країну, так? І щоб Україна що? Виграла і перемогла.
Цей захід до Дня захисту дітей організувало громадське об'єднання «Незламні добровольці». Для них така символіка дитячих долонь цілком природна. У родинах воїнів і діти мають бути сильними. І кожна така долонька, наприклад, на одязі, як оберіг.
Це спеціальні фарби для тканини, щоб при застиганні вони, при пранні вони не змиваються.
Всі дітки, які зібралися сьогодні тут, то тут всі їхні батьки, їхні родичі на сьогоднішній момент, вони є в лавах ЗСУ, тобто вони боронять нашу Україну. І в більшій мірі ось задумка цього флешмобу, вона була спрямована саме з турботою про них, і щоб їх і також і морально підтримати, і сказати їм величезне дякую, і сказати про те, що ми їх не забуваємо, ми їх чекаємо вдома. Вони дуже люблять нашу країну і в дитячих долоньках, саме в дитячих долоньках, майбутнє України. Тому що я вважаю, що трошечки пройде часу, і кожен з них стане найкращим громадянином України. Ми будемо все робити для того, щоб вони були найкращими в цьому світі і найщасливішими.
Танцювальний флешмоб для цих дітей – звична справа, бо вони всі артисти, займаються у цирковій студії «Олімпія». І в цьому ще одна особливість об'єднання «Незламні добровольці». У них постійно проходять тренування і виховні заходи для дітей.
Гратися, працювати тут дуже весело.
Тут ми репетируємо, танцюємо, граємось, ну і все.
Цікаво?
Да.
З громадським об'єднанням «Незламні добровольці» з першого дня відкриття ми всі працюємо разом. Тут, на базі цього приміщення, ми тренуємо діток. Наша студія називається «Олімпія», і ми займаємося цирковим мистецтвом. У нас тут є такі заняття, як акробатика, повітряна гімнастика, хула-хупи, це дівчатка, ви бачили, як у нас працюють. Я вважаю, що це дуже гарна справа для наших дітей, тому що зараз їм дуже важко психологічно переносити всі складнощі і труднощі війни. І для них це найголовніша радість.
Діти зараз в нас займаються, вони всі радіють, і це радіє очі батьків.
Тому ми намагаємося в нашій студії якомога більше підтримувати всіх дітей, щоб всі були радісні.
А яка твоя улюблена вправа? Із незламними добровольцями співпрацюють митці. До свята письменниця передала дітям свою книгу.
Відбувається презентація книжки української письменниці Тетяни Гуд «Незламне серце». Ця книжка була написана під час повномасштабного вторгнення. Вона дуже така гарна, красива. Вона написана про діток. Коли діти тікали саме потягом на Західну Україну. І письменниця написала її настільки доступною саме для діток.
Одною з направлень діяльності громадського об'єднання «Незламні добровольці» є саме робота з дітьми, патріотичне виховання. За своєю роботою так ми предоставляємо власне приміщення для того, щоб тут проводилися якісь дитячі заходи. Дуже велика дяка ювенальній превенції Чернігова за те, що вони долучилися до цього свята, допомогли його організувати.
Цього разу поліцейські сектору ювенальної превенції нагородили учасників конкурсу малюнків на асфальті «Маленькі українці з перемогою в серці». Це ще одна зі складових святкового заходу.
Ми зібрали кульки повітряні, деякі подарунки. Також після деяких конкурсів подарували ці кульки, ці подарунки дітям. В знак цього, що вони також для нас зробили це свято, ми дуже вдячні їм. Ми завжди контактуємо з дітьми, батьками. Ювенальна превенція – це якби дитяча профілактика. Ми завжди намагаємось підтримувати дітей, батьків.
Також ми працюємо з певними благодійними фондами, з іншими громадськими організаціями, відносно дітей. Діти – це наше майбутнє, і це дуже важливо, щоб дітей виховували в дусі поваги та любові до батьківщини.
Ми досить намагаємося часто робити якісь свята, такі позитивні акції. Крім того, ми ще займаємося трошки волонтерською роботою, допомагаємо, мотивуємо наших військових, передаємо їм малюночки, передаємо їм наші поробки.
Діти повинні займатися суспільно корисною справою, розвиватись і бути справжніми українцями.
Я хочу побажати, щоб ніколи і ніде не було тривоги і все було спокійно. А я хочу побажати, щоб батьки повертались з фронту.
Вони їх дуже чекають, і тата чекають із фронту. Вони дуже-дуже люблять їх. Ми незламні, ми сильні, і ми чекаємо на перемогу, чекаємо наших ЗСУ вдома.